Уяви, ти нарешті зібрав гроші на свою мрію, першу машину. Радість, ейфорія, а потім бац! І виявляється, що замість залізного коня тобі підсунули металобрухт або авто, яке через тиждень забере поліція. Так, друже, ринок б/у авто – це справжній дикий захід. Привіт всім! Мене звуть Антон, а ви на каналі ZvigerAuto, компанія, яка вже більше восьми років займається пригоном автівок з США та Канади в Україну. І сьогодні я розповім про топ найпідступніших схем обману при купівлі авто, які можуть залишити вас без машини, без грошей і, що найстрашніше, без гарного настрою. Запам'ятай, якщо щось виглядає занадто добре, щоб бути правдою, це швидше за все пастка. Гайда розбиратися. Але перед цим не забудь підписатися на канал і подивитися опис під цим відео. У ньому ти знайдеш посилання на наш сайт, де можна замовити будь-яку автівку з США або Канади набагато вигідніше, ніж в Україні. Можеш перевірити сам. І першою схемою, яку ми сьогодні розглянемо, буде схема з перебитим номером кузова, або, як такі автомобілі ще називають, авто-привиди. За останній час в Україні активізувалися махінатори, які привозять викрадені авто з Європи і переробляють їх так, що навіть досвідчені автолюбителі не одразу зможуть розпізнати підробку. Як вони це роблять? Просто знімають частину кузова з розбитого під час Д Т П авто і ставлять його до викраденого, перебиваючи при цьому унікальний номер автомобіля. А особливо ледачі шахраї, щоб не морочитися зайвий раз, буває просто замінюють символи ВІН-коду на схожі букви та цифри. Наприклад, цифру нуль змінюють на букву О. Другий варіант схеми більш відомий усім поціновувачам авто – машина-двійник. Ввезеному з-за кордону транспорту надаються дублікат ВІН-коду іншого автомобіля та підроблені документи. Частіше у цю пастку потрапляють покупці, які не дуже хочуть витрачати свій час та гроші на проведення незалежної експертизи перед безпосереднім оформленням автівки. Ну або ж вони погоджуються на підозрілу бюджетну перевірку, яку пропонує недобросовісний продавець у своїх фахівців-співучасників. Як уникнути? По-перше, перевіряти ВІН-код на всіх частинах кузова, робити незалежну експертизу перед купівлею, не погоджуватися на бюджетну перевірку у продавця. Не нехтуйте цими правилами, якщо не хочете, щоб ваша нова машина стала частиною кримінальної схеми. Друге. Машина з таксі. Втекла, але не від проблем. Якщо машина була в таксі, забудьте про її молодість назавжди. Якщо написано, що авто дві тисячі двадцять другого року, сміливо множте цей вік на два. Такі автомобілі виглядають після кількох років служби так, як ніби їх обслуговували не в автосервісі, а на чемпіонаті з ралі. Вони потребують капітального ремонту, іноді навіть після трьох-чотирьох років експлуатації через гігантське навантаження на механізми. А приховування продавцем такого важливого факту така ж махінація, як і всі інші, адже найчастіше за все подібні автівки продають за ціною приватних.
замінивши у них чохли на сидіннях, оновивши зношені деталі, взявши для цього найдешевші запчастини та, звичайно ж, скрутивши показники одометра. Як уникнути? Перевіряти історію авто через спеціальні бази, звертати увагу на стерте кермо, педалі, ручку ка пе пе, подивитися попередні фото авто в оголошеннях. І пам'ятайте, де маленька ціна і зовнішня краса, частіше за все приховується якась махінація. Трикутник. Схема з прокладкою. Це старий добрий трюк, про який начебто знає навіть новачок, але все рівно немало людей потрапляють у цю пастку. Шахрай знаходить автомобіль у продажу, копіює оголошення і додає ціни значно нижче ринкової вартості. Потім він зв'язується з реальним продавцем, каже, що дуже хоче купити авто. Коли потенційний покупець приходить, все змінюється. Зловмисник здає машину через свого начебто друга, насправді реального продавця, а гроші просить перевести на картку. Справжньому продавцю ж каже, що автівку подивиться його представник і він же заключить договір купівлі-продажу, а гроші шахрай нібито переведе на картку. І от ви вже без грошей, без автомобіля, а шахрай зникає з обяви як привид. Як цього уникнути? Платити гроші тільки особисто власнику авто, перевіряти документи і не переводити гроші наперед. І головне — шукати авто тільки на перевірених сайтах. Найголовніше правило, яке не дозволить вам попастися на гачок махінаторів, завжди перевіряйте всі попередні реєстрації авто за його ВІН-номером. Так ви зможете дізнатися, чи говорить продавець правду про попередніх власників та їх кількість. І це дуже важливо. А якщо ти хочеш пригнати авто з США або Канади прозоро та безпечно, дивись контакти для зв'язку в описі до цього відео. Команда професіоналів ZvigerAuto забезпечує високий рівень обслуговування на кожному етапі, гарантуючи, що ваш автомобіль із США прибуде в ідеальному стані та без прихованого шахрайства. А ми переходимо до наступної схеми. Продаж по довіреності. Хто із вас планує купити машину без офіційної реєстрації? Сто разів обдумайте це рішення, бо за такою пропозицією найчастіше стоїть якась махінація. Шахраї пропонують не оформляти авто через сервісний центр, а просто їздити за довіреністю, яку видасть нотаріус. Ніби все по закону, покупець отримує право розпоряджатися автомобілем, але тут є один нюанс. Ви не стаєте власником автомобіля, а значить, продавець може скасувати цю довіреність у будь-який момент і повернути авто через суд, подавши його в розшук. І навіть якщо ви зберегли всі папери, можуть бути сюрпризи. Наприклад, якщо довіреність підписав не сам власник, а стороння людина, яка, можливо, просто зацікавлена в шахрайстві. Той самий нотаріус може бути у змові з махінатором. Можливо, справжнього власника вже навіть немає у живих. У такому разі його родичі можуть вступити у спадок і знову ж таки повернути машину через суд. Як цього уникнути? Купувати авто тільки з переоформленням у МРЕО. Перевіряти, чи справжній власник оформлює довіреність. Не вестися на угоди без зайвих паперів. Не ведіться на пусті обіцянки продавців стосовно швидкого оформлення, адже заощадити на якості може бути дуже дорого.
Якщо вам запропонували задешево оцінити автомобіль для угоди, ну, наприклад, замість двадцяти тисяч доларів вказати десять тисяч доларів, то тут продавець намагається або зекономити на податках, адже якщо він продає друге авто протягом року, йому потрібно буде сплатити шість з половиною відсотків від суми, якщо третє чи більше дев'ятнадцять з половиною відсотків, або ж намагається провернути досить цікаву схему. Принцип схеми наступний. Продавець може сказати, що в акті оцінки варто вказати меншу цифру, щоб уникнути податків. Згодом же він може подати до суду запит про те, що хоче скасувати угоду, повернути собі авто, а покупцеві гроші. За законом він має на це повне право.
What?
І якщо така ситуація відбулася, ви отримаєте повернення тільки тієї суми, яка вказана в акті, а шахрай залишить собі і автівку, і ту суму, яку ви надали йому без акту. Як цього уникнути? Вказувати реальну ціну авто в угоді. Не погоджуватися на махінації з документами, ретельно перевіряти всі юридичні нюанси перед покупкою. Ніколи не намагайтеся обійти закон. Він вас все рівно наздожене у майбутньому. І повірте, воно вам не треба. А ось вам ще один дуже популярний на сьогодні трюк. Шахраї беруть авто в оренду або ж оформлюють його як орендоване, а потім продають його вам. На перший погляд все виглядає законно, але через деякий час справжній власник може забрати свою машину назад або ж виявиться, що автомобіль юридично не належить продавцю. Тоді ви залишитесь без нічого. Як цього уникнути? Все просто. Перевірити історію власності авто в реєстрах, не купувати авто без повного переоформлення і перевіряти, чи немає авто в заставі або лізингу. Перевіряй всю інформацію, щоб бути готовим до будь-яких сюрпризів. Якщо вам пропонують купити машину, яка формально належить банкруту, то не поспішайте радіти. Ваша покупка може стати об'єктом майнових суперечок і претензій кредиторів. І в результаті ви можете залишитися не лише без автомобіля, який перейде кредиторам, а й з величезними юридичними проблемами. Як цього уникнути? Перевіряйте авто на обтяження через реєстри, не купувати у підозрілих продавців і консультуватися з юристами перед угодою. Шахраї ніколи не роблять пропозицій, не шукаючи в цьому власної вигоди. Тож довіряти їх розповідям, як вестися на історії успішного успіху та витрачати усі гроші на порожні обіцянки. Продаж лізингового авто. Це новий фокус. Ви думаєте, що стали власником, а насправді ж маєте машину, за яку ще не завершили лізингові платежі, яка по закону належить банку. І коли лізингова компанія виявить, що машина не була погашена, то може виникнути судовий спір, в якому ви точно не вийдете переможцем. Як цього уникати? Перевіряти історію власності авто в реєстрах, не купувати авто без повного переоформлення, перевіряти, чи немає авто в заставі або лізингу. Не розплачуйтеся за чужі борги, перевіряйте гарненько всі дані, щоб не потрапити у пастку шахраїв, друзі.
Шахраї можуть створити вигляд, що зняли всі обмеження з автомобіля, але насправді це підроблені документи. І що ж в результаті? Ви залишаєтеся з машиною, але з нереальними юридичними проблемами, на додаток до щотижневих візитів колекторів. І про повернення коштів можна тільки мріяти. Як уникнути цього? Самостійно перевіряти обмеження через офіційні реєстри, не купувати авто без консультації юриста і уникати надто вигідних пропозицій. Як бачиш, ринок авто – це справжній атракціон з сюрпризами. Але тепер ти знаєш, на що варто звертати увагу. Запам'ятай головне правило – не поспішати, перевіряти все по кілька разів і довіряти тільки перевіреним продавцям. Безкоштовний сир тільки в мишоловці. Якщо відео було корисним, став лайк, підписуйся і пиши в коментарях, які схеми обману знаєш ти. А з вами, як завжди, був Антон, і це ZvigerAuto. Всім удачі на дорогах. Па-па!